Доброго дня, малята! Сьогодні я приніс до вас загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що це? Так, хліб. Хліб на столі — велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечка і щедрість матінки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ. Ох і гарний хліб. Скажіть, а з чого бере початок хліб? Із зернини. А де міститься ця зернина? Так, в колоску. Ось ці колоски ми принесли з поля. Які колоски? Жовті, колючі, вусаті. А що схожого усіх колосків? В них плоди зернята. Як називаються рослини, в яких плоди зернята? Так, зернові. Назвіть зернові рослини, які вирощують для виготовлення хліба. Вірно, жито, пшениця, ячмінь і овес. Щоб такі колоски в полі виросли, щоб спекти такий хліб, треба докласти чимало людської праці. Це хлібороби. Які бувають хліборобські професії? Тракторист, комбайнер, шофер, агроном та механізатор. А як ми називаємо людей, що печуть нам хліб? Пекарі. Кожного разу, малята, коли ви берете навіть маленьку скибку запашного хліба в руки, пам'ятайте, скільки прикладено тут людської праці, та бережіть навіть маленьку крихітку хліба.